Який у вас зараз настрій? Покажіть своїми реакціями. Як за давніх часів передавали листи, знаєте?
Голубиною почтою.
Так.
На Україні вирос.
З вами згадуємо нашу любу неньку Україну. І
Що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
тільки реакціями показувати. Ось у мене такий настрій спеціально для вас. Показую обличчя. Так, Назаре, гарна посмішка, супер. Дуже-дуже рада, що вам сподобалося. Всім гарних вихідних, до побачення.
До побачення.
Україна!
Щасливо.